А скільки було прильотів? 5, 5. Було два, потім через 15-3. Періодичністю в 2 хвилини. – І це один потрапляв в маршрутку, да, так, виходить? Ну це ми вже вийшли, коли отак побачили. Ну, предпоследній, так. Да, бо я стояв в корпус сперти, як пулива стінка отак задрожала, я одразу зрозумів, що здесь в здання попало. А постраждавших не бачили в маршрутці? – були? Ні, ні, ми вже вийшли, нікого не було вже тут. Ото як зараз, так і...